Головне про події двадцять сьомого березня. Окупанти готовлять наступ на Сумщину і Харківщину. Комарницький втік за кордон за допомогою поліції та С Б У. УЄФА скасовує санкції проти Росії. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія готується до весняного наступу на Сумщину і Харківщину. За словами Зеленського, цей наступ мав відбутися ще вісім місяців тому, але Україна зірвала його завдяки Курській операції. У Парижі розпочалася зустріч коаліції рішучих за участі представників тридцяти однієї держави, на якій обговорюють подальшу військову допомогу Україні, посилення її оборонно-промислового комплексу та механізми припинення вогню. Втечі за кордон колишнього депутата Київської міської ради Дениса Комарницького, якого підозрюють у створенні та керуванні злочинною організацією з метою заволодіння столичною землею, сприяли співробітники поліції та колишні позаштатні працівники С Б У. А до кордону фігуранта супроводжувало прикриття у вигляді авто із табличкою двісті. Такі результати розслідування оприлюднило видання «Українська правда». У застосунку «Резерв Плюс» стали доступні відстрочки для людей з інвалідністю, дані про яких є в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Укрзалізниця відновила онлайн-продаж квитків після нещодавньої кібератаки, яку у компанії назвали наймасштабнішою. Внаслідок удару Сил оборони України по російському військовому аеродрому Енгельс-два двадцятого березня ворог втратив дев'яносто шість крилатих ракет повітряного базування. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру заступниці начальника Вінницького об'єднаного міського Те Це Ка підполковнику Оксані Янчак через побиття військовозобов'язаного. Як пише видання «Європейська правда», вона вдарила чоловіка по голові та почала душити. Північна Корея відправила щонайменше три тисячі солдатів до Росії в січні та лютому на війну проти України. За даними південно-корейської агенції ЙОНАП, з майже одинадцяти тисяч південно-корейських солдатів, відправлених до Росії, чотири тисячі вже загинули. Спецпосланець президента США Дональда Трампа Кіт Келлог заявив в інтерв'ю телеканалу Fox News, що Росія не відмовиться від контролю над окупованими територіями України, проте юридично вони не є частиною Ер Еф. За його словами, це створює складну ситуацію, яка вимагатиме подальших переговорів. Німецький журнал Der Spiegel знайшов у мережі персональні дані, номери телефонів і електронні адреси, а подекуди й паролі до поштових скриньок деяких посадовців адміністрації Трампа. Футбольні санкції проти Росії скоро будуть скасовані. За даними видання «Індепендент», у кулуарах УЄФА вже подейкують про можливе повернення російської збірної на міжнародну арену. Вийшов трейлер фільму «Іржа», на зйомках якого Алек Болдвін випадково застрелив операторку українського походження Галину Гатчинс. Справу закрили наприкінці двадцять четвертого року. З Болдвіна зняли звинувачення. Фільм вийде в обмежений прокат у кінотеатрах другого травня.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.